Розчиняюсь в тобі і медовою робиться кава, розчиняюсь в тобі, і міцнішим робиться чай, розчиняюсь у тобі, і розчин аж трохи гіркать, кокотиться грай води. Тобі, бачиш? Я розчиняюсь у тобі, знаєш, я розчиняюсь у тобі плачем, це ще хоч щось для тебе знаєш, Я розчиняюсь у тобі сміхом, з веселим, дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим. Я розчиняюся у тобі мило. Я пропадаю у тобі сучко, Я розчиняю свою силу. Я здобуваю твою онучкість.